Та бур'янина тебе не смущає?
Звичайно, ні. Першу ніч переночували мої квіточки. Друзі, Jack, не гаркоти. Друзі переживають за мої квіточки. І я переживаю. Я думаю, якщо буде морозець, то ввечері я це е, оприділю, <laughs> почую. Погода, якщо буде змінюватися, то я їх занесу. Ще тут три квіточки, які треба буде занести. А ці вино, такі виносливі. Камиш він не боїться перших заморозків. Він колись у мене стояв <laughs> в етому ставочку, аж поки морози не почалися. А ось оці, звісно, зразу будуть скидати листя. Хлопчики мої, бенджамінчики. Сонечком. Хоч рано, а вже сонечко височенько. Ось куди. Тут я вже позрізала ті, що від, відцвітали тюльпани. Тепер треба щось сюди яскраве <laughs> саджати. Тому що наша мультифлора, вона буде набагато пізніше. Оці астри, вони теж будуть восени. <laughs> Так що клумбочка моя буде гола, якщо я не посаджу красоту. Ось тюльпанчик такий. Це теж подарун... подарунковий, чомусь один. Повинно бути три, як завжди. <laughs> Ніде немає, дивлюся. Або перекопали, а один оце залишився. Ох, спірея, як вона тяжко. Важко, тяжко їй. Але ось вже листочки такі. Кінчики он сухі. Ми їх потім пообрізаємо, де зовсім пропадуть. Да. Лютий місяць добив наші рослинки. Просто добив. Вчора ввечері зробила таку канавку, <laughs> думала, налила туди водички, думала, посію салат і загубила салат. Шукала, шукала і не знайшла, щоб посіяти.
А сьогодні вранці встала і думаю, ну де же ж є пачечка? Знайшла. Ось кучерявець одеський. Був разом з препаратами отими, з хімією, з нехімією. Так що зараз я посаджу. Це, мабуть, уже тут капустянка ходить, да? Чи що? Підняла. Чи то мені здається. Зараз посію. Не випускай його на вулицю. Джек, фу. Все. Ще підсіяли салат. Кожен місяць підсіваю салат. Ну, ось так. Він через буквально неділю зійде. Зараз тепло, він дуже швидко всходить. І буде в мене ще молоденький. Той з'їмо, що під тією тепличкою, а цей буде пізніше. <laughs> А це ми вже у курачок. Треба цей велосипед, Вітя, винести, я його помию, покрашу і поставимо, у нас буде як під цвіти, під квіти.
А нема ні одного яйця пустого.
Там нема, да? Вони сюди перейшли. Щось їм там не сподобалося, мабуть.
Сестричка твоя пасе.
Ну, як я вертольот роблю. Тут ні в кого такого немає, не буде. Зенітна ракетна установка. Так работать буде. Jack, принеси патрони. Патрони неси. Я ще не знаю, як зроблю, потім скажу.
Розкажеш потім, да? В общем, якусь железяку приобрів. Приоб... Як сказати? При...
Як сказати правду. правду.
При...
Придбав!
<laughs> Придбав. Железяку якусь придбав. І радіє, <clears throat> як мала дитина. Я його питаю, що це, а він не розказує.
Ну ти не соображаєш, що долар уже рухнув. Євро хто зна, що буде. А кусок такого золота, як ти думаєш?
Ну да, воно
Ну, хто його вкраде, якщо воно в землі лежатиме, ніхто не, в житті не подумає. Це інвестиції.
інвестиції. Бачите, оце так от. І розказує. Так що, ну, <laughs> буду втіхаря знімати, коли він не бачить.
А, я, а якщо я розламаю, так і зроблю. Саме головне, старовинним дідовським способом, солідольчиком і паклею. Нема, нема ще якого-небудь в мене суріка, щоб аби запакував, щоб в житті не потекло.
Вона ще продається, оце?
Пакля, та це ж навіть Совєтського Союзу. <laughs> Наверно, ні.
Пакля. Вона так і називається пакля.
Так і називається пакля.
Коротше, щось мудрує. Ну, мабуть, водичка буде, я так предполагаю. Хоча він сказав, що це <laughs> до газової установки. Ну, замінить на водичку, да, Вітя?
Як Бог дасть. Да, на водичку. І до неї тепер будемо цепляти що вгодно. І на три четверті, і на півдюйма, і дюймові. Тепер що Сашко не придумає зробити, а в мене вже буде для води.
От так от.
От так от. Універсальне буде.
Угу.
А скільки грошей, аби ти знала. Щоб не бачив, золоте воно.
Це бачиш. Я можу уявити.
Ще й дав п'ятдесят гривень, щоб з вітрини в ньому було. Нема ніде такого. А щоб з вітрини були тут у них. Ну, на вітрі, вітрина була.
А, там уже були шлангочки різні, да?
А, вони за п'ятдесят гривень познімали, ну і дали мені. Так що, так що я тепер герой.
Ну, ладно. М.
Мангал, ну щось, щось. Мангал прийде, ну ще до сих пор ніхто не знає, який він буде. Так що. А як мангал, це треба буде м'ясо жарити. А раз м'ясо жарить, значить жирна посуда. А жирна посуда, значить гарячу воду. А якщо гарячу воду, значить треба чимось нагріти.
Боже, ти можеш даже логічно <laughs> думати, розмишляти.
Даже можу розказати, як Василій Іванович, якщо не треба.
Не надо, не надо. Цей анекдот багато хто знає.
Зірву різьбу, ні?
Зірвеш, якщо буде <laughs> дуже крутити.
Зірву. Зірву.
Все, побігав? Краще стало. Як заводний. Десь у нього там якась пружинка срабатує, і він, що він витворяє? Так, сонце вже припікає, вже навіть жарко. А що це таке? Як оце називається? На голову лізе. Цар. І хоч кажи йому не можна, хоч не кажи, все одно, все одно. І вимазав мене. Може, ти встанеш? Безсовісний. І чия то голова виглядає? Вам видно? Оце я його застала. Гляньте, що тут. Оце да. Оце я його на гарячому застала. Так, быстро в вольєр. Я сказала вольєр. Безсовісний. Хто тобі розрішав? Хто тобі розрішав залазити в воду? Все, ти наказаний. Зрозумів? Ай, дорожка яка. Іди, іди, боїться зайти. Коли Джек гуляє, то котик наш ховається. Да, Томік, заходь. Заходь, мій хороший. Іди, я тобі там їсти вже дала, іди. Іди їж. Давай, давай, давай. Ну, а що ти від мене хочеш? Угу.
Зенитно-ракетна установка готова.
Готова, да?
Так що следующее испытание, следующее видео на испытании. Це у Путіна чорна кнопка, а, не красна кнопка, і в мене дві красні кнопки тепер буде. Тепер все, береги, бережіться. Ну, до іспитання. Красивенна, аж душа радується.
Мгм. Красиво. Бачите, як він радується. А не хоче?
А так, а так.
Ой, так красиво, бачите. Гарно. А воно
А тут дирка, а тут дирка. Спорту пішов дирку залатувати. Ну що, от і дійшла черга до нашої зенітної установки. Установили, повністю все-все підсоєдинили, всі шланги. Я вам скажу, дідовський спосіб сработав, який на паклі і на солідолі. Ніде не потекло, хоча давлення страшенно. Ну, тут все вроде то красиво тече, вода холодна. Должна... Холодна вода есть, тече, гаряча. Ну, бойлер тільки десять минут. Горячая вода тоже есть. Но давление, конечно, сумасшедшее. Що гаряча, що холодна. Підсоединив шланги, тут все вже, все вже работає. Підсоединив шланги на полив. Як відкрив главний кран, як рвонуло, позлітали мої пістолети, вроді б то їх ніхто й не прикручував. Поналивали мені тут води. Хорошо, що дітей немає, а то заставили би це тряпочкою вимакувати. Ну, а давлення сумасшедше. Пістолет поставив до ворот туди стільки, не знаю стільки, ну, ну ці шланги всі зриває моментально, позатягував на весь. Ну і пістолет же ж б'є дуже до забора, ой, до машини легко і до того ж забора. О, красиво, райдуги не буде. Так вже можна тепер, можна тепер поливати. Да, до сусідського забора б'є давлення в станції дуже. Да. А що в нас іще тут є? Ну що, ми вчора прикинули, наживили камиш, а сьогодні аварія, якщо ми не приїдемо вечором, його не прив'яжемо, то, возможно, він буде пристегнутий на тій стороні. Или на полу тут положимо. Тут сипляться, бубочки сипляться, все це прикриємо. Ось це що березка, да. В общем, зривається. Надо срочно буде прив'язати, бо вже даже рве, вириває, одривається. Так що надо Сашулю на дачу рвати. Ну і там криво, там.
І що ж ви думаєте? Завжди їздю одним і тим самим маршрутом і ні разу не бачив, як дівчинка оця залізла на антенну. Аж остановився, їду назад, остановився подивитися. Ось. Ось вона, красавиця. І на антенну залізла, і на мітлі летить. Ну, значить, ще не вмерла Україна, раз юмор присутствує. Давай, іди сюди ближе, іди, бабулька, ближе. Хоч би на голову не накакала. Ну, вообще прикольно. Вообще прикольно. Вернувся до машини, рішив іще раз заснять бабулю. Уж больно вона мені приглянулась так іздаля так. Красота. І я таку хочу.